Доброго дня! Робимо травентин. Є такі моменти. Це як, е, наприклад, іде узор. От, один камінь переходить в другий інший. Так само і там зверху. Підходиш, і воно вже якби одне ціле виходить. Тут так само. Ну, там деякі попадають, а деякі взагалі нарізане там. Але стараємося підбирати. І тоді воно вже дивиться зовсім по-іншому. Тут разнобой більш-менш, тут знову колона така центральна. Йде, от збирали, щоб попав шовчик. Тут теж там два камні попало. Тут теж там. Тут низ. Тут от два камня зараз я знайшов, ці хочу їх так зробити. Отут так іде і переходить.